Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, З миром вас. Не переживайте, це не акція. Я нічого не рекламую, нічого не прошу. Ми приїхали сюди, щоб помолитися за людей, помолитися за мир Божий, щоб Бог ворога відвернув від нашої землі. Але найважливіше для того, щоб сказати людям добру звістку, яка написана в святій Євангелії. Багато людей мають Слово Боже. Ну вони його не читають, пилюкою пропадає вдома на поличці. Бог, творець неба і землі, який створив нас з вами на образ і подобу свою. Любить людей. Слово Боже говорить, так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого, щоб у кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спастися хто вірує в нього не буде засучений. хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Господь Ісус Христос Він прийшов цей світ, щоб спасти людей, щоб нас проварити з Бога. Тому що, як Адам Євою зрішили, і у світі війшов гріх, а гріхом смерть, і всі люди успадкували гріх. Нема права ні одного, хто говорить, що немає гріха. Обманює себе і не має в ньому правди. Якщо бути щирими, самим собою, перед Богом, подивитися своє життя, свої слова, свої думки, бажання, ми побачимо багато обману і зла. Ми побачимо гріха. Багато ми рішимо, хтось ближче, хтось менше щодня. То прийде той день, коли Бог буде судити людей за їхні гріхи. Жодна людина не оправдається перед Богом ніякими добрими ділами. Не відкупиться ніякими грошима, це неможливо. Це приблизно так само, як будь-яка людина, яка вчинила злочин, але перед тим робила якісь добрі діла. і Її спіймали, завели в суд. І в суді вона буде вправодити з тим, що наробила добрі справи. Якщо суддя справедливий, і навіть якщо він добрий і захоче відпустити таку, таку людину, суддя не зможе відпустити, тому що по закону він має засудити таку людину. Наш Бог і суддя справедливий. І Божа справедливість не має поради. Вросла і смерть. Це вічна розлука з Богом. А Дар Боже життя вічним Христі Ісусі, Господі нашому. Але радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, він помер на Христі за наші гріхи. Ісус Христос від своєї смерті, своєю святої крові пройде на Голгофському Христі, задовільнив усю Божу справедливість. Ми ну, як ми можемо знати, що Бог прийняв його жертву, що Богу це було угодно. Бог воскресив Христа з мертвих в третій день Босання. Христос це єдина надія для людства. Ісус Христос це єдиний шлях на небеса. Господь сам сказав: Я дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. Ну, щаби спастися. Щоб Бог нас міг прийняти в своє царство, в рай, Людям потрібно покаятися, тобто визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення, відвернутися від злив діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тобто довіритися жертві Христа не своїм якимось добрим ділам, не своїм грошам самобагатству, але довіритися Ісусу Христу. Тому вчинку, яку він зробив, він пожертвував своїм життям, він помер на Христі, щоб ми з вами промирилися з Богом. Усе ж від Бога, що нас промирив з собою Ісусом Христом і дав нам служіння промирення. Бо Бог у Христі промирив світ і з собою самим, не зважаючи на їхні провини. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа. Примиріться з Богом в своїх гріхах. Вірте в Ісуса Христа і спасайтеся. Довіртеся Ісусу Христу. Він любить людей. Бог сьогодні промовляє до усіх людей: Прийдіть до мене всі стручені та обтяжені, і я заспокою вас. Тільки Бог може заспокоїти нашу душу, дарувати нам мир в серце, дарувати нам вічне життя і прощення гріхів. Тільки завдяки Ісусу Христу. Сьогодні багато людей, сьогодні ви чули Боже Слово, яке звернене до усіх людей. Але голос Божий, ви можете почути лише особисто у своєму серці. Відкрити своє серце Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Ю. Не гайте часу. Сьогодні, як чуєте голос Сьогодні у своєму серці, не робіть затверділими вашим серцем. Сьогодні примиріться з Богом, бо завтра може не настане. Дати ще де не у нашій владі життя коротке, а душа вічна. Задумайтесь над своєю душею. Де вона буде у вічності? Читайте слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей, Бог, Творець неба і землі залишить своє слово.